Вітання! З вами мікромедіа проект Poltava і ведучий Іван Мазепа. Соціально-культурний проект про стару й нову Україну без зайвих обмежень і цензури. Тема – День Незалежності. Проблема. Наші друзі-недруги часто питають нас, що дала вам ваша незалежність?
Ну, перш за все, я можу себе по праву називати українцем, тому що я вже народився в незалежній державі і цим пишаюся. По-друге, це, можливо, впевненість в тому, що ти вже працюєш не на Радянський Союз, а на свою вільну Україну, яка має досить велику історію. Це починаючи навіть з того самого Ярослава Мудрого, який вже почав покладати початок на нашій незалежній Україні. Це козаки, якими пишаються Запорізька Січ, це Михайло Грушевський і тому подібне. Тому по праву можна називати, що це перш за все гордість. Що нам дала незалежна країна, це гордість, за яку боролись наші предки і яку ми все-таки вибороли.
Чи докажем, що ми вільні козацького роду?
Ну так, ми вільні, ми вже це доказали, нас визнали більшість країн у світі, тому я думаю, що це вже, ну, повинно для нас щось значити.
Переживемо й переможемо.
Звичайно.
А ти пам'ятаєш свій перший день незалежності? Яким він був?
Перший день незалежності, це складно сказати, тому що я народився в маленькому містечку. Можливо, пам'ятаю, сидів біля телевізору і татко говорив, ось там в Києві святкують День Незалежності. Ну, смутно, але, можливо, пам'ятаю, мені тоді рочків так 4 було, думаю. Тому пам'ятаю. Ну, це були такі приємні враження і враження такої загадковості. А що ж там і що ж вони святкують? Ну, а пізніше це вже все з історії мені якби вдалося дізнатися.
Україна для українців.
Ну, напевно, зараз кожен другий скаже, що це незадовільне матеріальне становище, тобто заробітні плати і тому подібне. Але я думаю, що нам ще зараз не вистачає тої свободи, яка нам потрібна. Тому що ось іде війна на Сході, і якби ми ще не можемо себе повністю назвати вільними, тому що ось хочуть нас забрати частину території нашої, і загарбник, так можна навіть сказати. Тому
Що можна побажати Україні в День Незалежності?
Ну, можливо, тут варто сказати слова нашого великого поета, письменника Тараса Шевченка «Борітеся, поборете». Тому я думаю, що ми переможемо в будь-якому випадку і нас чекає велике майбутнє. Борітеся, поборете!
З нами Бог.
Що дала нам наша незалежність, впевненість в собі. Вона нам дала те, що ми відчуваємо себе людьми. Основний предводитель дворянства, так, він сказав, що вони наші брати, але, на жаль, вони зараз не наші брати, але ми відчуваємо себе вільними людьми. І не тільки ми, навіть ті люди, які приїжджають звідти від них, вони відчувають себе у нас, на нашій землі, що грузини, що росіяни, що там азербайджанці, вони відчувають себе вільними людьми. І я себе відчуваю вільною людиною. Це саме основне, що воно нам дало. Не основне гроші, не основне якісь там привілегії. Це я себе відчуваю людиною вільною, яку я можу сказати, може відповісти на любе питання, може думати так, що я можу прийти сюди і з російським прапором стати тут, допустимо, біля цього пам'ятника Хмельницькому, який показує, хлопці, туди на Росію йдемо. Але, тим не менше, ми себе відчуваємо людьми.
Проблемне питання. Чому Україна не Росія?
Чому Україна не Росія? Бо тому що споконвіків вона не може бути Росією, бо тому що в Росії зовсім другий менталітет. І це проявляється на рівні, на підсвідомому рівні.
День Незалежності України. Чи відчувається ворожнеча, наприклад, між народами? Русські та українці?
Ну, якщо взяти, ви маєте на увазі, де відчувається? В Україні, в Києві, в Тернополі, в Запоріжжі, де відчувається, ви маєте на увазі?
В Україні, в Києві.
В Україні. Якщо взяти в Україні в цілому, це навіть близько щось сказати не відчувається, особливо, якщо взяти зараз, якщо шкала якась є, відчувається, це нема тим більше того, бо воно раніше не відчувалося, бо, як ви кажете, чуєте статистику, на жаль, в Києві 60% там спілкуються на російській мові, а 40% на українській, на жаль, то яка може йти мова про те, що у нас ущемляється там, чи як там принижується якийсь український там менталітет, так? Статистика показує сама то, що цього нема, і всі люди, які приїжджають сюди, їх дуже багато, моїх знайомих, вони бачать це на власні очі, і хто хоче побачити щось, хай приїжджає.
Тобто, в першу чергу, війна між політиками, державами, а народи, вони...
Ну, народи, так. Народи 100% вони до цього не мають відношення, але я хочу сказати, що, на жаль, ці, ну, так сказати, нагнітання цієї обстановки, вони впливають на із-за того, що люди не хочуть думати самі своїми маленькими сірими клітиночками, як казав Еркюль Пуаро. Так? Бо тому що якщо самому взяти, маючи інтернет, подивитися там російський канал, український, і потім, маючи на основі своїх там якихось маленьких сірих речовин роздуми, можна до чогось додуматися. Но якщо думати просто про те, що тобі там з того тупого ящика там гонять, то Ти вибираєш те, що тобі приємно, а не те, що тобі розумно, то, що ти розумієш.
Що можна побажати Україні в День Незалежності?
Терпіння, тільки основне терпіння і старання.
І найголовніше побажати Україні в День Незалежності незалежності.
Ну, 100%.
Що ти відчуваєш в День Незалежності?
До незалежності відчуваю гордість за свою країну і трошки відчуваю смуток.
Артисту важко жити в Україні?
Важко, дуже важко. Приходиться робити на дуже важких роботах, щоб вижити в даний момент в Україні.
Панк-музика – це соціальна музика.
Соціально, дуже соціальна музика, дуже востребована. Ну, в даний момент не бажана, мабуть.
Ти відчуваєш протест?
Відчуваю протест все своє життя. Ну, нема кому його виразити просто. Всім байдуже. Побажати можемо собі майбутнього кращого, ніж воно є. І хочеться побажати українцям більше справедливості, правди більше і, ну, щирості більше. Братства, єднатися треба, не треба, как би, ну, іскати ворога друг у другі.
Чи докажем, що ми вільні козацького роду?
Будемо намагатись.
Переживемо й переможемо.
Переможемо.